Всім привіт, друзі! Ви на каналі VENDULARIO, і сьогодні я буду грати в топ три ігри в ROBLOX. Ну та, вони просто мені прийшли у голову у ці три плейси пограти. Ну та, от я, як ви бачите, я вже в першому плейсі, ну та, я трохи підготувався, ну та. І зараз я вам його покажу. От бачите, тут такі от будиночки, і тут пишуть всякі, ну, слова. Тут гірчиця, ще щось, ну та. Варення, ну та, добре. Тепер можу відправитись на карту. Якщо хтось не помітив, у мене, у мене пістол... Ой, револьвер. Так, давайте відправимось на... Ой, на карту. Та, ну тут можна, наприклад, досліджувати карту або робити перестрілки. Ну та. Ой. Ну та, якось так. І ще хотів... І ще хотів сказати, карта тут не маленька. От, наприклад, тут якийсь будинок є, ба, як ви бачите. Ну та, але, але це, але, але нас ще чекають два плейса. Ну та, так що це ще не кінець відео. От бачите, я ж казав, карта тут доволі таки велика. Ну та, у мене в руках пістолет, але окрім пістолета тут можна ще взяти всякі предмети. О, тут ще якась хата. Можна провіряти, наприклад, всякі різні хати. О. Ну та якось так. Що там у нас ще є? Давайте подивимося, що у нас ще там є. О, ще одна хата. А що там у нас може бути? Зараз дізнаємось. Ого. О, тут нож. А, вони одинакові чи що? Ну, напевно, що. Ну, та карта, ну, на карту я не знаю. Тут довго працювала. Ну, думаю, тижня, не знаю, два, три. О, дивіться, тут якийсь ще є один будинок. Давайте попробуємо. Чи це ж не будинок, можливо, це школа. А я ще не знаю. Стоп, це, напевно, бібліотека. Я там бачу книжки. О, дивіться, там книжки. Так. Може, це все-таки школа? М, так, я був правий, це школа. Угу. Так, це у нас туалет шкільний.
Тут, а давайте попробую. Інтересно, що буде, якщо я вистрільну в екран? Він з нього полється вода, чи він розіб'ється? Або нічого не станеться. Давайте попробуємо. А, з ним нічого не сталося. Я так і знав. А тут що у нас? А, тут нічого. І його це взагалі не можна відкрити. О, тут бачу коридор великий. Там була піаніно. О. Дивіться, піаніно, дивіться, о. Чи це рояль? Напишіть в коментарях. Ой, я нечайно сюди сів. Ой. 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 Ну, та, це була перша гра. І далі у нас іде цей. Далі у нас іде, як там його гра про балакучого Тома і його друзів. Ну, по суті, тут треба втікати від різних персонажів і шукати ключі. Зараз нас чекає заставка. О, все, вона пройшла. О, ми появились в лабораторії. Ех, не сама краща локація, я вам скажу. Ой, там хтось. Ой, когось. Ех, це я не знаю, це, це слово, напевно, не дуже любить YouTube, так що навряд, навряд чи я його буду казати. О. О, fuck. Ой! Ой, за мною Том біжить. Так куди нам червоний ключ? Сюди зелений, понятно. Коричневий. Не успів. А. Сюди коричневий. О, ні, то чорний був. Вибачте. Так. О, чули ці звуки? О! Так, ти ключ. Це що? Тут що, ще й щось производять, напевно. О! Ні, він мене помітив. Він мене помітив. От не вчасно. О, о! А, не спрацювало. Так, куди ж він може пригодиться червоний ключ? А! Мене чуть не убили!
Dog.
Фух, відстав. Фух, він туди пішов. Так, куди може пригодитися синій ключ? Хм, я навіть не знаю. Не знаю. Ну, давайте хоч попробуємо одну каточку.
Понятно.
No.
Куди ж може він пригодиться? Давайте щось пошукаємо інакше тоді. Тривога! Тут є тривога. У мене монети не збирають. Ой, він спригнув. У нього в руках тайзер, тобто електрошокер. Блін, там Том іде. Треба, треба присісти, якщо, я надіюсь, він мене не помітить за цими бочками. Ой, не бочками, вибачте, коробками. Походу, помітив. Походу, коли така музика грає, як ви зараз чуєте. А, ні, вже перестала. О! Чуєте? Це означає, що він за вами гониться. Він мене зараз може піймати.
Yes.
Давайте хоча б подумаємо, що на пер... на... Ой, на другому поверсі. Тут червоний ключ. А, ні, це оранжевий колір.
No.
Коричневий. Куди він може пригодитися? Я не знаю. А куди ж оранжевий може бути? В тебе зелений? Бро, в тебе зелений ключ.
No.
Я навіть не знаю, куди він може пригодитися, бро. О! Це що? Ого, в нього. В нього одяг персонажа з гри Кальмара. Ну так. Але я не розумію, це другий чи перший сезон?
Dog.
Дай, м- можна я тебе розгля... розглядати? Я не помітив, який в нього номер. Ой, мене убили! Відволікся на персонажа і. Ну так, проіграв каточку. Ну, таке буває. Давайте хоча б подивимось, який тут ресепшн. Так, що тут у нас? Просто підлога. Ой, я упав кудись. Тут скелет і записка. Добре, друзі, якщо ви зможете прочитати цю записку, напишіть у коментарях. Я так постою, щоб ви змогли її прочитати. Але попереджаю, записка на англійській. Думаю, достатньо часу я вам дав, щоб ви її прочитали. А якщо недостатньо, можете перемотати і поставити на паузу. О, магазин! Тут ножики продаються. Давайте подивимось. А, тут окрім ножиків ще й персонажі продаються. Хто це у нас? Бен? Зомбі Бен? Що це? Бен. О, Бен, укурений Бен. <laughs> Укурений Бен. Золотий Бен. Балакучий Том. Балакучий Том. Ні, це вже балакучий Джинджер, напевно. О, це укурений Бен два точка нуль. О, це Кібербен. Ой, це Кібербен. О, Кібертом. <laughs> Бен Червона шапочка. Бен що? Бен Груша? О, Анджела.
Dog.
Кібер Анджела, Хенк. Кібер Хенк. Це що, розробник цієї гри, чи що? Джинджер Виноград. Що? Що за такі странні скіни вони тут роблять? Бен Фермер. Бен. Не знаю хто. Бен. Щось там. Бен Коробка, що? Тут ще купа скінів є. Давайте подивимося, що тут ще у нас є. О, ножи. Тут їх немало. Я... Ой, ось їх тут багато. А це що у нас? А, це всякі, як вам сказати? Я, господи, як це по-українськи називається? А, пастки. Ну це всякі пастки.
No.
О, це вже за робокси. Це. М, Не знаю, чому це є. Це теж за робокси. Ну, все ясно. Ой, у нас уже одна хвилина. О, давайте попаркуримо. О, я чуть не впав. О, тут буде нелегко. Ну, середньо так. Оу. Воу. Ой, я упав. Там мене просто інтересує, що може. О, уже закінчилось. Оу. Оу, оу. Ой, друзі, от в мене, походу, мишка зависла, не, не працює. У мене мишка зависла. У мене мишка зависла. А. О, все, друзі, я тут полагодив тро... А, ні. Ну, добре, давайте. Ну, ми тут і так, думаю, достатньо часу провели, так що давайте просто вийдемо. Ей. Ну, ну та. І на посл... І на... І на... І саме останнє це ненормальне місто з англійського madcity. Давайте пограємо. Ой, скажене місто. Так, бачу, тут всього одна фотка. Що тут у нас ще є?
М, А, ще є друга частина. Ого, двадцять два мільйонів візитів. Зараз грає один крапка два к людей. Ну, К це тисяча, якщо хтось не знав. Давайте пограємо. Так, ми загружаємося. Бачите, йде загрузка. Так, це, ця гра, якщо щось, була створена компанією Shifty Studios. Так, і за кого нам заходити? Ой. Ну, давайте, хоч, давайте за героїв зайдемо. Вибор. Так, тут є, наприклад, давайте попробуємо це стати якимось ходиродом. Ходидротом. Так, вроді би він вміє швидко бігати, але, в мене, але він щось швидко у мене не біжить. Це дивно. Це дивно, він в мене швидко не біжить. Так. Давайте попробуємо ось цього. Протон якийсь. Це, ба- як ви бачите, це протон. Він, вро- він стріляє лазером. Дивіться. А що це у нас? Ого. Ой. Так, да, ми, і так, як ви бачите, я вже став. О, це. О! Він вміє літати. Ой. Ну так, якось так. Це, певно, це, певно, хтось поганий. Я не знаю. Походу, тут мені буде не, соло... не солодко. Так, що б нам взяти? Давайте калаш візьмемо. О, ми взяли калаш. Тут хтось припаркувався. А, це наш, це наш, це наш. Не переживайте. Не переживайте, це наш.
Ну так. О, у мене такий теж є, але з інакшою розкраскою, правда. Так, добре, друзі, давайте зіспавнимо машину. О, друзі, я згадав. Ой, хто тут? А? Ай, ти ну, ти поганий. Ау. Ой-ой. Я просто не дуже класно граю на ноутбуку і комп'ютері. Не, не получилось. Так, на букву М це у нас зіспавнити машини. Ну, або ще щось корисне. Добре, я можу. Добре, я потім цим використуюсь. Як ви бачите, я вже раніше грав в цю гру, але я, але я грав на своєму планшеті її. Так що не. Ну та. Треба, не знаю, треба помститися. Добре, тепер треба ще раз купити автомати. Тому що є багато різних штучок, ну, автоматів. Візьмемо. Калаш візьмемо. Хоча б давайте, можливо, Р П Г візьмемо. О, давайте. О! Да. О, це пістолет-автомат. Ну та, це я вирішив схрестити пістолет з автоматом. Та, якось так. Дивіться. Відчуття, що, що хтось вирішив схрестити автомат з пістолетом. Давайте виберемо машину. О! Ой, я цю машину купляв. Давайте купимо. Ой, я не можу. О, ой, ой. Друзі, я вам скажу, на но... Ну так, в мене поки що на ноутбуку трохи важко деколи починається грати, особливо якщо я граю у стрілялки. Та й мене ще з деякими паркури теж проблеми бувають. Але не описуйте.
Добре. Так, ну і куди ви поїхати тепер? О, там хтось клуб грабить. Чи можемо наоборот потусити там? Напишіть у коментарі. Зроблю їм тут засадочку. А ну стій. Блін, я просто не вмію швидко бігати, розумієте? Тут можна швидко бігати, але я не знаю як. Я ще не до кінця навчився. Боже, швидше я бігав би, легше було б зупиняти цих криміналістів. Добре, сіну в машину. Що що? Так, де у нас буква Є? Во. Чи це ще я вибрав максимальний рівень хардкора? Добре, ще тут деколи можуть падати кейси. Ну так. Тут ще деколи падають кейси. От і база криміналістів. Блін. О, там літак летить. Ой, летить. Так, пішли. Так. Поки що ще ніхто. Оу! О, промазав. Де ти, де ти, де ти? Ой. Ні, він мене. Та як? Це все із-за... Це все із-за того, що мене лагає. Я не винуватий. Блін. Мене трохи лагнуло, і я проіграв.
Так. О, це ж супергерой Титан. Ну, ну я його рідше всього використовую, а точніше, я його взагалі не використовую, бо це мій нелюбимий супергерой. Серед всіх мені він менше всього подобається. Краще візьму собі якийсь калаш. О, ви чули? Я там чую якийсь звук. Це, походу, Це, певно, суперзлодії або антигерої. Я взяв собі калашик і дігл. Ой, боже. Не можу повірити, що на, на ноутбуку так важко грати. Я вже проіграв е, два рази. Ой, щось не везе мені. О, пробую ще раз когось. Тут нікого нема. Тут якась лодка, там нікого нема. Я і так бачу. Давайте візьмемо ось цього. Він вміє хоча б стріляти. За... Добре, Добре, що на такі випадки у мене є воєнний вертольот. Ой, вертольот з боєголовками, що я говорю. Во він. Він десь. О, господи, ой, ось же. Де він? Блін, мене вже яка... Боже, мене вже якийсь криміналіст всього лише з якимось четвертим рангом убив, господи, два рази. Зараз я підб'ю твій вертольот. Не зря його купляв. Що, боїшся? Бля. Ого, вона там упала, я, піді... я підбив її вертольот, так тобі і треба. Так, де вона? Її тут нема. Ну, хоч підбив її. Це вже. А во вона там пригає.
Де ти? А вот ти где, а вот ти де, на лодці, значить. Так, чуть-чуть нижче. А я зроблю вигляд, що я тебе якого. Так і треба! Криміналістка недороблена. Ну та ось це вам madcity. Тут просто якісь телевізори, де просто синій, де просто синій екран. Ну, хоч одного убили, але це якось мало. У мене всього, але а у мене аж сотий рівень. Трохи облажався, ну нічого. Таке теж буває. Хех, друзі, надіюсь, вам це відео сподобалось. Так що, так що, друзі, можливо, я ще буду знімати про madcity відео. Ну, добре. А надіюсь, вам відео сподобалось. Так що, друзі, до нових зустріч. Так що всім па-па!